Вінничанки представлятимуть Україну на Кубку світу. Поліна Яхно та Ніколь Корбут виграли чемпіонат України зі спортивних танців і здобули путівку на світові змагання. На чемпіонаті України у секвеї за три хвилини вінницькі спортсменки мали під музику влаштувати міні-шоу, складене із різних латиноамериканських танців. Вінничанки в своєму спільному виступі використали елементи ча-ча-ча, самби і джайву. В підсумку дівчата вразили журі та глядачів і вибороли золото. Поліну та Ніколь включили до збірної країни і запросили на Кубок світу серед юніорів і ювеналів. Кубок світу пройде у березні в Польщі. Детальніше будемо говорити з Поліною Яхно, чемпіонкою України зі спортивних танців. Вітаю!
Доброго дня.
У чому були труднощі під час змагань?
Були хвилювання, я дуже хвилювалась і був страх, але для мене це були дуже важливі змагання, і завдяки підтримці одноклубників та порадам тренерів я здобула золото, і свою перемогу я присвячую своєму дідусю, який помер майже два роки тому.
Як довго готувалися до українських змагань?
Останні декілька місяців ми були у залі, відпрацьовували кожен рух, та я ще відпрацьовувала свою композицію, композиції у залі.
Чи розпочали підготовку до Кубку світу і хто, власне, тренує вас?
Так, ми виправлюємо всі недоліки, які ми зробили, які ми з ними виступили у Львові. Зараз готуємося в Польщу, а тренери наші найкращі, ми їх дуже любимо. Кравчук Володимир Борисович і Кравчук Інна Борисівна.
Ви разом з напарницею маєте танцювати синхронно. Наскільки важко досягти такої злагодженості рухів?
Як для мене це дуже тяжко, тому що ви коли танцюєте, ви маєте трішки підглядати за друг другом, щоб було це синхронно і виглядало е, музикально і класно.
Я дякую і бажаю успіху на Кубку світу.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Поліна Яхно, чемпіонка України зі спортивних танців.